району. Сайн Дмитро Олексійович, представник Західноукраїнської асоціації деревообробників і лісозаготівельників, яка створена на з п'яти областей Західної України, це Закарпаття, Львів, Тернопіль, Волинь, Чернівці. Якщо взяти нашу діяльність, то вона як громадського формування, можна сказати, громадської організації, то ми стоїмо, захищаємо інтереси наших підприємців. Якщо ви знаєте, то в лісовій галузі склалася така складна ситуація, що, що просто... Тому ми об'єднали, захід, зробили Західну українську асоціацію для того, щоб, щоб мати можливість захищати. Якщо ви знаєте, то був прийнятий закон про заборону кругляка, в якому на всіх засіданнях комітетів Верховної Ради ми брали участь і відстоювали повну позицію. Там було заборона не лише круглого лісу, там взагалі клали нас всіх на коліна. Там була заборона по товщині, по обрізного і необрізного матеріалу. Далі ми працювали з, з Агенцією лісових ресурсів, яка, на жаль, пробувала розробити положення по правил торгівлі деревиною, і яку, на нашу думку, це неправильно, тому що повинно розробляти Міністерство економіки, але не ті, що вирощують, їх продають, собі писати правила торгівлі. На сьогоднішній день припинено засідання цих робочих груп, тому що там є кучу питань, кучу питань, де вони стоять крупних товаровиробників, але в нашому районі основний дохід і дають, звісно, лісгоспи, національний парк і тому подібні, але крім того, наші суб'єкти підприємницької діяльності у нас нараховується С П Д платників єдиного податку двісті дев'яносто дев'ять чоловік, у них працює двісті вісім чоловік, п'ятсот сім чоловік. Сплачено за дев'ять місяців, сплачено три мільйони п'ятсот десять, три мільйони п'ятсот десять гривень податків у бюджет. Отримано за три місяці дев'ятнадцять тисяч сімсот дев'яносто три. Це виходить тридцять дев'ять кубів ліса на одного працюючого. Зрозумійте, що за дев'ять місяців переробити тридцять дев'ять кубів – це нічого, це крапля в морі.
Ви скажіть, що тут не спав ліс?
Це звідки? Це ліс з виграний на аукціоні, поза аукціоном, десь лісгоспів. Податкове навантаження метр кубічний, я вам таку, таку цифру назву, сто п'ятдесят один гривень п'ятдесят дев'ять копійок, це за, за, за дев'ять місяців. Це е, вагомий вклад у наповнення бюджету. Сплачено на одного працівника майже шість тисяч гривень податків на одного працівника. Крім того, у нас працюють е, юридичні особи, в яких налічується двісті шістдесят один чоловік найманої і сплачено три мільйони п'ятсот вісімдесят дві тисячі п'ятсот сорок гривень. Це виходить на одного працівника тринадцять тисяч сімсот двадцять сім гривень податків. Це про що говорить. Крім того, у місцевий бюджет сплачується е, сума за оренду землі і, і інших видів податків. Крім того, ви знаєте, підприємці надають непосильну допомогу воїнам АТО і деякі заклади, деякі міроприємства проводяться в районі. Але, на жаль, на сьогоднішній день існує загроза того, що, що ми можемо зупинитися і взагалі не працювати. Ціна лісу досягла вже по Берегометському держлісгоспу вже перевалила за тисячу гривень. Якщо брати тридцять шість більше, то е, по Берегометському держлісгоспу складає тисячу сто двадцять дві гривні, порівнянні по те тисячу гривень. Ми вже стаємо неконкурентні і, і що далі буде, ми не можемо. Крім того, на аукціони виставляється низькосортна деревина, яку ми купляти по тих цінах, які вони зараз виставили, не маємо можливості. В Держлісагентстві зараз існує концепція розвитку лісової галузі, яка хоче об'єднати всі лісгоспи в одно, один мега-лісгосп. Буде керівництво у Києві, а то будуть до, типу дочерних підприємств. Якщо взяти, то ми йдемо до децентралізації, а це виходить централізація, так чи ні? Я думаю, що так. І тому думаємо, що ми будемо боротися проти цього. Якщо взяти по, по, по національному парку, які мають претензії деякі особи, і тому, в тому числі козацька варта. Я брав участь у круглих столах з цими людьми, вивчав закон про громадські формування. Деякі дії їх суперечать їхньому ж закону, тому що вони зареєстровані в місті Чернівці, повинні охороняти громадський порядок і, і державний кордон, а вони займаються не тим, що їм потрібно. Для того у нас є деревообробники, сформовано теж є громадська самооборона, теж громадська організація, теж ми маємо посвідчення відповідні, ми теж більш володіємо ситуацією, яку тут є на місцевості. Ми могли би, якщо є така потреба правоохоронним органам чи другим контролюючим органам, ми можемо надати таку допомогу. Але у нас, на жаль, чомусь не знаю, які органи звертаються до цих непонятних громадських формувань. Якщо взяти по національному парку, якщо порівняти ті ще старі мої роки дев'яності і порівняти тепер, то можна сказати, це небо і земля. Якщо заїхати в будь-який потік національного парку, прекрасна дорога, після рубок штабеля почищені, річки не є захаращені, більш-менш є куди піти і можна відпочити. Є бесідки, є де відпочити. Якщо взяти навіть їхні рубки, то вони за весь свій період існування, вони жодного кубі, куба ліса не відправили за межі, можна взяти, населеного пункту чи району. Всі ті, що було зрубано, було продано підприємцям. Підприємці, звісно, переробили, сплатили відповідні, відповідні відсотки податку. Є працівники, які отримали заробітну плату, пішли, купили продукти, які у свого чергу теж сплатили податок. І мати претензії зараз, оскільки я знаю, то вже у цім парку перевірок було, не, не можна перерахувати скільки. Вже кожен пень його перевіряли десять-п'ятнадцять разів. Вже стільки не можна, не можна тільки. Людям треба працювати, а не коли, знаєте, коли якісь перевірки, то все це мішає вільному.
Я зрозуміла. А, дивіться, хотіла ще вас трохи до іншого сюжету, можливо, це так, як ви, скажімо так, компетентна людина. Дивіться, от зараз ви, ви, вирубка цього лісу обмежена, да? Вивіз кругляка за кордон теж заборонений. Власне, а що робити з цією деревиною? Є у людей, скажімо так, на місцях можливість відкривати ті ж самі, ну, я не знаю, щось робити з цією деревиною, яку роб, ну, перероблювати?
На даний час така можливість є. Все залежить від ціни. Якщо порівняти ціни Закарпатської області, Москаль зібрав всіх керівників підприємств і сказав: хлопці, якщо ціна буде перевищувати кругляка дев'ятсот гривень, значить ви не, не є менеджери, дайте можливість власному товаровиробнику купити той ліс, купити його по нормальній ціні. Бо якщо розібратися навіть з, з підвищенням рентної плати за користування лісами, там двадцять шість і сім десятих відсотка, вона піднялася, то рентна плата складає десь сорок сім гривень. Якщо взяти затрати, які виплачують тому підприємцю, який розробляє лісосіку, йому платять за е, рік розробки сто двадцять гривень. Якщо взяти собівартість, складає триста триста тридцять сім, триста п'ятдесят, не буде триста, не буде чотириста гривень.
Тоді треба було телевізор. Вони мені всі вони подзвонили.
Продаючи цей ліс по тисячі гривень, повірте мені, це є надлишки, є, є можливість придбати якісь певні обладнання.
Хто й давав.
Якщо б цей, цей тонкомір коштував дійсно десь у рамках сімсот гривень, питань нема.
Єдине, що не покажуть по телевізору, бо тобі поплюжу то
Кожен під, багато підприємців мають багато е, сторонні верстати, мають новопили, мають певне обладнання, які готові за це. Але е, складові ціни, собівартості продукції, велику складову складає сировина. І тому вони не викуповують його, тому що просто ми не маємо можливості.
Я її кажу, що ти прийшла сюди, якщо це твій чоловік, що ти йдеш, ти ще улибайся в очі, і що це?
Якщо я кажу, порівняти ціни сто двадцять два гривні між путилу і біоаргументом, є суттєва різниця, так чи ні?
Та
Якщо взяти, у нас десь орієнтовно тонкомір, якщо взяти по складу перший сорт тисячу тридцять два гривні, то відняти сто двадцять два, то є велика різниця.
ти маєш право йдеш. Хочеш, ти поїде, заходи і все
Якщо взяти з лісу, то теж є різниця. Все, все залежить, все залежить від ціни. Якщо б там була нормальна ціна, якщо взяти е, по, е, за користування ресурсами, то е, низькосортна деревина тонкомір, вона там суттєва різниця, там більше десь тридцять відсотків складає ціна від крупного до, до, до цього. Я думаю, якщо б нормально підійти до цього, сформувати цю ціну, якось на, на, якщо взяти Івано-Франківську область, то в них більш так е, йде співпраця між підприємством і цим. І вони формують ціну під покупця. Треба враховувати всі пропозиції при формуванні ціни. Але в них, на жаль, є така інформація, що не обмежена рентабельність. А не обмежена, це знаєте, до скільки. То й
Можете записати свою фамілію і ім'я, щоб правильно я це, тому що не розчула. Краще записати.